Всім привіт! Зима поволі підходить до свого логічного завершення, але з Фінляндії це завершення зазвичай дуже сніжне. Ось так виглядає річка між водою та снігом. А ось так вона виглядає на поверхні. Саме той час, коли бігові лижі теж не дуже-то допоможуть. Треба або снігоступи, або мисливські. Ось так виглядає стежка тепер у лісі. Пейзажі, пейзажі заворожуючі. Але треба йти перевіряти пастки. Дякую всім за увагу та терпіння.